Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про поліноз. Це алергічна реакція організму на пилок дерев та рослин. За статистикою приблизно 20% населення планети мають ті чи інші мірі прояви полінозу. Однак багато людей навіть не здогадується, що банальний нежить чи затеча, це прояв алергії. Поліноз – доволі розповсюджене алергічне захворювання. Експерти вважають, що приблизно кожна п'ята людина має прояви цієї недуги, яка починає дошкуляти з початком світіння дерев та рослин. Статистика де... Має таку тенденцію до заниження, тому що є пацієнти, які в силу різних обставин не звертаються до доктора. Є ті пацієнти, які лікуються, наприклад, в інших спеціалістів, і не зовсім іноді можна зорієнтуватися, що це є алергія, а не інше захворювання. Тому ті 20 вони условні. І з кожним роком, з нашою екологією, з нашим ритмом життя, звісно ж, захворювання це, цей процент збільшується. До лікарів-алергологів із скаргами щороку звертаються понад 1200 львів'ян. У львів'ян дуже багато, тому що у нас дуже багато квітучих дерев, трав, і всі оті коли вони починають і буряни, і, і квіти цвісти, і акація. Все це проявляється у них. У них зразу чихають до 10, 20, 30 раз течуть сльози, сверблять очі. Вони не можуть на світло дивитися. Ну життя, як кажуть, немає. Важко пишне цвітіння рослин промені сонця, вітер, який розносить пилок та пух, все може мати дуже неприємні наслідки для хворих на алергію. Пилок, який оточує е нас навкруги, попадає на слизову або очей, або носа і викликають е, викид е, активних речовин, гімн, гістамін, гістам, якщо по-простому кажучи. І оцей виклик, е, виброс гістаміна викликає оті, ту всю симптоматику. Симптоми хвороби розпочинаються тоді, коли щось починає квісти. Є спеціальний календар світіння. Тобто, коли приходить весна, тільки розквітають брунки, значить квітуть, квітнуть дерева. І е, люди, які мають це захворювання, реагують в першу чергу на пилок рослин, потім розквітають трави. Як тільки розквітають трави, хворі вже реагують на пилок трав, і так далі, і так далі. Завершується цикл на сполинь, а на східній Україні це амброзія. Хоча по деяким публікаціям амброзія вже добралася, і до нас цей період часу буває таке, що хворі звертаються до своїх сімейних лікарів. Тому що в них простуда. Тече з носа така як водичка, закладає ніс, важко дихати, і хворі звертаються до лікаря, переважно назначають зразу перші дні їм, що це у вас все таки вірусне, що це простудне. Хоча і вони проліковують якийсь тиждень, воно не проходить. Тоді вони ще раз звертаються до лікаря і вже пізніше їх направляють. До алерголога, отоляринголога і окуліста, тому що все проявляється послизових носа очей. Уже, уже коли попадають хворі до алерголога, вони вже оприділяються на тому рівні, що у хворого є, при зібранні детальному алергологічного анамнезу. Зазвичай реакція алергіків на пилок починається на цвітіння дерев. Поступово кажуть медики. Спочатку захворювання викликають рашки берези. Потім, коли з'являються бруньки-вільхи, тощо. Однак погодній сюрприз цього року змусив цвісти дерева одночасно. А відтак хворих зросло щонайменше втричі. Найчастіше це може бути з боку органів дихання. Це є такі прояви, як закладеність носа, пчиханість, або навпаки з е, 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 носа виділяє. Це маса іде маса Виділень. Це можуть бути зі сторони очей прояви, як свербіння, почервоніння, склер очей, також сльозотечивість. Це можуть бути прояви з боку. Допустимо, бронхів це є задишка, це є свист грудній клітці, це є якийсь кашель, також прояви з боку шкіри у вигляді кроповянки, тобто такі, такі уртикарні якісь висипки. У 25% випадків алергія передається у спадок. Схильність до неї може проявитися у будь-якому віці. Буває, це залежить від стану імунітету та перенесених інфекційних захворювань. Особливо хворіють люди. І діти, у кого родичі були хворі на бронхіальну астму, екзему, у, кого, у хворих там третє покоління прабабця, прадід по татові або маминій лінії, був полінос уже, сінна лакоманка. значить, У дітей, які родилися, значить, у них у кого-то кормили і до року були вже прояви ексудативного діатезу. Батьки мають обов'язково, бо при переході харчування з грудного на вони переводять вже на таке да, штучне або, можливо, вже додають всякі супчики, соки, все. І у, у них вже проявляється ексудативні діатези, висипки, кропивінки. Особливо всіх їх треба обстежувати і дивитися і збирати сімейний алергологічний анамнез. Пацієнтів завжди є багато, тому що кожен період року є характерний для тої чи інакше патології. Тобто зараз це все є цвітіння от від весни до осені, більше людей йде з проявами на цвітіння. І, а вже взимку це є і сонячна алергія. Взимку це більше є холодова алергія, а також є такі патології, які тривають фактично цілорічно, так як цілорічний алергічний реніт, чи, допустимо, кропивянка, чи бронхіальна астма. Хтось реагує тільки на пилок дерев, хтось. Тільки на пилок трав, а хтось може реагувати взагалі на пилок рослин і ще й до того ж мати побутову алергію. Андрій Богуш вперше на прийомі в алерголога сюди пацієнта скерував отоларинголог. Вже не один день і не один рік в цій порі чоловік має сильний нежить, який дуже дошкуляє. Рішив, бо вже ну перед роботою треба як кажуть, виспати що чуть а кожну ніч по два-три рази ставати. І воно і проявляється і задишка, вже бачу, вроді ще молодий, а казі задишка проявляється. і Насмарк, сльози, очі. Ну так як знаєте, хочеться, як кажуть, здоровий спосіб життя а не ходити з засмарканим і за сльозами на очах. Єдине е, спасіння у таких хворих це під час е, полінації старатися, якщо в них є виїжджати за межі. От, якщо вони живуть у Львові, в, тому, в тій місце, де це все цвіте, виїжджати на південний берег Криму, коли там уже все перецвіло, і в них переважно ці всі симптоми пропадають навіть без, без назначення медикаментозного лікування. Для хворих на полінос, та взагалі різні прояви алергії на базі першої військової лікарні створений алергологічний центр, до складу якого входять стаціонарна Ужгородський 1 міський алергологічний кабінет, що розташований у поліклініці на Лемківській. Там же ж у фізіотерапевтичному відділенні діє спелеотерапевтичний кабінет. Проходять лікування хворі з ускладненнями бронхолегеневої системи. Алергологічний кабінет е, надає. Консультативну, діагностичну та лікувальну допомогу населенню з такими захворюваннями як бронхіальна астма, алергічний риніт, полінос. Кропив'янка, набряк вінки, медикаментозна алергія, харчова та інсектна алергія. Лікарі скеровують вже людей для нас, для того, щоб ми проводили специфічну таку алергодіагностику, тобто ставили проби. Це робиться тільки в нас в міському кабінеті. Тільки ми беремо місто в поліклініках. Немає алергологів є позаштатні, але вони тим не займаються. Власне проконсультувати вони можуть, а поставити проби і провести алерговакцинацію ні. Алергопроби це спеціальні тести на шкіру рук наносять кілька проб з різними алергенами. А за 20 хвилин людини одна чи кілька проб може зреагувати на подразник. Основні такі проби це є такі групи. Це є побутові алергени. Це є кліщі домашнього пороху, це є різні серії домашнього пороху. Пір'я подушки. Крім того, епідермальні алергени це є найчастіше песик котик. Буває ще морська свинка, папушка. І пилкові алергени це є ті трави, ті рослини, які цвітуть, в нас є найбільш притаманні для тих рослинок, які цвітуть в нашому регіоні. Тобто це є дерева, це є злакові трави, це є бур'яни. Якщо, наприклад, пацієнт, маючи палінос, звернеться зараз в період цвітіння, Звісно е, ж, е, спочатку буде симптоматичне лікування, тобто це є капельки протиалергічні для носа таблеточки і так, далі, і так далі. А вже коли прийде осінь, коли вже цвітіння все закінчиться, от тоді можна буде провести діагностику і почати лікування. І прийшло, прийшов пері, період полінації. Ці прийшли, коли цвітю трави, дерева, буряни, коли того хворого прийшло, Він вже більше не звертається, тому що. Нема часу на роботу спішу, у мене вдома все зайнято. Ну і Проходить багаторічний полінос, багато років вже пройшло. І отаких от хворих може виникнути іменно під час полінації приступи. Це пелкова бронхіальна астма, важкі приступи бронхіальної астми, які потім дуже. Вони спочатку йдуть такі, як сезонні, коли тільки от, е цвітуть дерева, трава і буряни, а потім вони переходять у круглорічні. І такі хворі вже можуть. Постійно лікуватися стаціонарно. На жаль, дуже часто люди, які страждали від полінозу, і вже як проходять докушливі симптоми, не навідуються до алерголога. Однак саме тоді і треба прийти і пройти ефективний курс лікування. Це важливо, щоб не запустити хворобу. Нелікований поліноз полінос з руками може перейти у небезпечну форму астми. Хвороба, якщо не лікується, вона все одно прогресує помаленьку, тільки людина може того не зауважувати. Тому все одно призупинити це прогресування під Людину необхідно, тому що, наприклад, візьмемо поліноз і це все цвітіння. Ми говоримо, що це є очні і носові симптоми, але це не найстрашніше в тій хворобі. Найстрашніше, що якщо не лікувати, то е, цей полінос просто-напросто е, е, ці назальні симптоми вони трансформуються в бронхіальну астму і людина. Може просто е, мати ще таку, це так і називається поюкова бронхіальна астма, тобто бронхіальна астма, яка виникає лише в період світіння, і нічого доброго в тому немає. Сьогодні алергію в більшості випадків добре діагностують і лікують. Головне звернутися до міського алергологічного центру. Можна досягнути клінічно того, що е, не буде проявів захворювання, але алергія то є надмірна чутливість до певних е, е, яких алергенів, і ми тільки можемо впливати на ту надмірну чутливість тим, що ми її можемо зменшити, але абсолютно її забрати ми не можемо. Тобто, досягти клінічної ремісії можливо на руки. Обов'язково цим хворим. Ми, ну якщо вже поставимо алергопроби, це в вересні, жовтні місяці. Ми їм рекомендуємо проводити специфічну імунотерапію оцими алергенами, які проводяться на протязі п'яти років. Це дуже високоефективний метод лікування, специфічна алергоспецифічна імунотерапія. Лікується в принципі так. Спочатку виявляється причинний алерген, тобто алерген, який ті симптоми. Потім береться, як правило, це декілька алергенів, тобто декілька. Декілька пилків різних рослин з них роблять суміш, суміш розводять по концентрації від меншої до більшої. І поступово по відповідній схемі цю суміш починають вводити пацієнту. Ми якби привчаємо організм пацієнта до пилка. Якщо він звикне, він перестає реагувати. Суттєві прояви полінозу вимагають часто стаціонарного лікування. Назарі Гриців у міському алергологічному центрі вже не вперше з сильними набряками, які вказують, що в хлопця так звана перехресна електрон. Коли є реакція організму на певні продукти, зокрема цитрусові, а також додалися цієї весни ознаки полінозу, років два тому мене почалося, бо такого до того в мене не було. І почалося від того, що я як цитруси в принципі ніколи і не їм, з'їв цитрус, і то в мене почалось. Потім я перелікувався два тижні, і потім в мене пішло як на пилок. Коли вже почало все цвісти, ще раз у мене почало одобратися. Багато з'їв воплесинів мандаринів. Вечором зранку проснувся, почало сильно на це напухати, чхання було, свербіння по всьому тілу. Звернувся в алергічне відділення. Умови в помешканні у хворих на полінос особливі. Зокрема, треба забрати все, що накопичує порох. До раціону алергікам теж лікарі рекомендують ставитися обережніше. Вони не мають пиво пити, де входить хміль. Не мають приймати малину, особливо варення, також мед протипоказаний повністю всім, так мед, і харчування. Ну на даний час взагалі то із таких більш мед, Чому я кажу, що мед, тому що мед. Він дуже має пилок, збирають пчоли і переносять вони дійсно із тих всіх трав і дерев. І тому це такий алерген, який виражений для наших хворих. Тому ми і їх попередуємо, що була гіпоалергенна дієта. Крім того, ми. Скеровуємо хворих в фізіотерапевтичне відділення для проведення курсів спелеотерапії для хворих з бронхолегеневими захворюваннями. Також у нас ще є небулайзер, і ми проводимо небулайзерну терапію для лікування та реабілітації хворих з бронхолегеневою патологією. Мінімізувати вплив алергену можна за допомогою простих правил, які має пам'ятати хворий, особливо пильними. Треба бути в сонячну погоду, коли найбільша концентрація. Пилку у повітрі при виході на вулицю вони мають собі перед тим, тільки як вийти, уже обов'язково прийняти антигістаміні назальні спреї зараз хороші, які вони приймають, мають також перед виходом на вулицю приймати. І ці назальні спреї вони звичайно у нас є чисто протилегічні і є. З глюкокортикостероїдами. це коли важкі вже форми полінозу із вираженими такими ну рінітами алергічними закладаннями носу, і вони хворі. Ну вони кажуть, ми не можемо жити, ходити, дихати, тому що це дуже важко нам приймати. ми їм рекомендуємо перед виходом такі препарати, і також обов'язково брати окуляри, чорні захисні окуляри від сонця, тому що і пилок, і то також менше буде на слезові попадати. Фахівці вважають, якщо алергія проявилася бодай один раз в житті, то радше за все людина буде мати загострення при полінозі. При перших проявах алергії важливо одразу розпочати симптоматичне лікування. Однак допоміжні препарати здатні лише тимчасово допомогти. Головне правило при полінозі ніякого самолікування. Обговоріть, будь ласка, курс лікування і профілактики з лікарем. Спеціалісти наголошують, зняти загострення полінозу це не значить вилікувати недугу. За статистикою, приблизно у 30% недужих, які не лікують захворювання, воно переростає у пилкову бронхіальну астму. Тому, якщо у вас є перші ознаки полінозу, зверніться до алергологів, тим паче, що сьогодні цю недугу можна успішно вилікувати. Це була програма Формула здоров'я бережіть себе, до побачення.